Для звичайного українця життя поділилось на дві частини – до двадцять четвертого лютого та після. Ми почали рахувати дні війни. В цей час будували захисні споруди, спостерігали за новинами і вірили у скорішу перемогу України. Письменники, літератори, історики описували події кожного дня. Із цього вийшла серія книг «Думки з тамбуру» Ірини Іваськів. Видання презентували в Кам'янському медичному фаховому коледжі для студентів, які вже встигли їх почитати.
Але насправді це дуже круто, тому що немає нічого цікавішого за експромт. І дуже приємно, що сьогодні ми з вами разом і студенти, і бібліотека, і письменники, і телебачення. Отже, це значить, що ця книжка, вона об'єднує.
Кожна людина, читавши цю книгу, повернеться на два роки тому. Ті страшні перші дні, першу повітряну тривогу, перші вибухи, блокпости та людей у пікселі. Студентка другого курсу Єлізавета розповіла, що найбільше вплинув той момент, коли діти ставали дорослими, по-іншому реагували на події.
В цій книжці розповідалося про те, що підлітки, вони швидко ставали дорослими. Вони, я знаю навіть одну ситуацію. Підліток, я не пам'ятаю, як його звати, йому було п'ятнадцять років, і він допомагав військовим, надавав їм першу допомогу. Він був студентом медичного коледжу також. Він навіть не, не знав, що він так уміє, його винудила ця ситуація.
А Дарина прочитала другу книжку «Думки з тамбуру. Воєнне літечко», перебуваючи в укритті коледжу під час повітряної тривоги. Дівчина поділилась, що книга нагадала події, які вона пережила. Адже Дарина проживала у прифронтовій зоні.
Я застала це все, я застала ці вибухи, я застала, як в мене в будинку вилітали вікна. Особисто для мене це, це важко, так, це важко. Але такі книги повинні бути, тому що в країні йде війна, про це повинні знати. Щоб їх повинні видавати на інших мовах, я рахую, тому що те, що в нас відбувається в Україні, повинен знати весь світ. Бо це в дійсності страшно, в нас помирають люди. І ця книга дуже правдива. Як би її не було важко читати в деяких моментах, але насправді все таки відбувається.
Авторка книг кам'янчанка Ірина Іваськів написала безмежну кількість віршів, пісень, тексти різних жанрів, методичні посібники. Ідея створити книги про перші сто днів повномасштабної війни прийшла одразу.
Писала про те, що боліло, писала про те, що не відпускало мене, от про що накипіло. А, можливо, це, знаєте, як ото <laughs> психологи кажуть, <laughs> терапія письменством відбувалася. Да? Можливо, це е, моя рефлексія була на те, що відбувалося, на кожний день, на кожну подію. А от е, Я просто не могла не писати, бо письменник не може не писати. Ну, ось така моя відповідь.
Книга написана у стилі думок і нарисів, у форматі щоденника, де описується кожен день, починаючи від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Оформленням займалась художниця та письменниця Євгенія Яворська. Жінка розповіла, що головним завданням було передати атмосферу тих днів.
У видавництві «Дружко» я художня редакторка, і тому від мене е, залежало те, як книжка буде виглядати вже в готовому вигляді. Ось бачите, така як розірвана обкладинка, ніби це такий зошит, який можна було десь з собою взяти, там заховати під, е, не знаю, там у курточку із собою побігти, якщо раптом потрібно, тому що ось думки з тамбуру, тобто таке відчуття оцієї небезпеки, ось ми намагалися це передати, щоб це дійсно було як записки певні.
Кожен, хто хоче зануритися в події перших ста днів повномасштабної війни, може почитати та придбати книжки «Думки з тамбуру», «Перші сто днів» та «Воєнне літечко» в бібліотеці імені Тараса Шевченка. Вартість однієї триста п'ятдесят гривень. Це ті книжки, які мають бути на поличках свідомого українця.